Як швидкий дофамін вбиває твій розвиток? Привіт, друзі! В цьому відео ми з вами розберемо доволі популярну проблему серед молоді, да і взагалі серед всіх людей, які вже прожили багато-багато років, але так і не зрозуміли, що швидкий дофамін просто загубив їхнє життя. Як би це грубо не звучало, я буду перед вами максимально відвертим, чесним, розкажу по факту все як є. Тому вмикайте собі це відео на фоні як підказ, слухайте і, можливо, вам це буде корисно. Тож бажаю вам приємного перегляду. Погнали! І так, давайте спочатку розберемо взагалі, що це таке швидкий дофамін. Це може бути TikTok, Instagram, лента, YouTube, куріння, мастурбація, як би це грубо не звучало. Це може бути піти з кентами, випити пива, поїсти солодкого, випити Кока-Коли. І я не святий, я також можу посидіти в TikTok, там, можу погортати Instagram, але вже після робочих задач. Я просто розумію, що якщо я прокинусь і буду просто безглуздо гортати цю ленту TikTok, весь той час, який я міг витратити на якісь корисні справи, я його просто просираю. Грубо, але як є. Чесно скажу, раніше я досить сильно цим страдав. Я відкривав очі, брав телефон, гортав ці відоси, і я просто не розумів, що купу часу я витрачаю не на ті речі. Замість того, щоб подивитися 2 години, 2 години, уявіть собі, що це таке 2 години. Замість того, щоб подивитися ці відео, я міг попрацювати, придумати якусь нову справу, запустити якийсь новий проект, з кимось познайомитись. Замість цього я просто посидів в TikTok і подивився смішні відео. І ось зараз я вам тут скріншот вставлю. Ось це зараз, скільки я можу за день провести там в TikTok, в Інстаграмі, в Ютубі. І то це після робочих задач. Я вам пізніше поясню, як я відійшов від цієї теми, що я зранку <laughs> прокидався і дивився взагалі безглуздо TikTok. Скажу вам відразу, що вам буде складно від цього позбавитись, там від куріння, від перегляду того ж TikTok, тому що ваш мозок розуміє, що ви взагалі не прикладаєте ніяких зусиль, але взамін ви получаєте радість, ви отримуєте цей дофамін, і вам більшого для життя і не потрібно. Знаєте, якщо відразу от так, все, я не буду дивитись TikTok, я не буду курити, я не буду мастурбувати, я не буду те, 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 то ваш мозок просто вибухне, тому що він не буде отримувати цей дофамін. Людям, звісно, простіше отримати дофамін від того ж куріння чи мастурбації, замість того, щоб прочитати книгу чи піти зайнятися спортом. Не знаю, пограти в баскетбол, футбол, там, в теніс, піти в зал і так далі, так далі. Замість цього краще погортати ленту TikTok. І ніякі коучі, ні це відео, ніякі курси вам не допоможуть цього позбавитись. Ви повинні до цього прийти самі. Ви просто повинні ось так от сісти і зрозуміти самі, що замість того, що ви гортаєте 2 години TikTok, ви можете зробити якусь корисну справу, заробити гроші, з кимось познайомитись. І поки ви цього не зрозумієте, що ваш час, дорогоцінний час, пролітає дарма, То нічого в вашому житті не зміниться. Ви так і будете прокидатись зранку, брати в руки телефон, гортати той TikTok, життя буде просто пролітати. Бачили? Я думаю, всі бачили це відео.
Когда вернешь?
Что вернешь?
Минуточку.
Минуточку.
Ты занял у меня минуточку. Когда вернешь?
А тепер уявіть, скільки вашого часу забирає той TikTok, YouTube, Instagram і так далі, і так далі. Я знаю, що може бути робота в цьому ж TikTok, хтось викладає відео, монтує ті відео, потім викладає. Але це вже трішечки інше, і ви все одно можете бути залежні від цього TikTok, тому що ви знаєте, як там весело, круто, класно. Тому моя проста порада, от в мене є друг, він, щоб ви розуміли, дуже-дуже-дуже довго приділяв часу гортанню TikTok, тому що він не працює, він працює з дому, йому нічого не потрібно робити, і весь свій вільний час він просто приділяв на те, щоб погортати цей TikTok. І знаєте, що він зробив? Він його просто видалив, і все. Тому і моя порада вам: видаліть цей TikTok і просто не дивіться його. Якщо ви хочете змін в своєму житті, вам потрібно чимось жертвувати. Замість цього TikTok краще прочитайте книгу. Я не скажу, що я там особисто багато читаю, але в мене є вдома декілька книг, які я вже закінчив читати. І постійно, якщо в мене там нема фізичної книги, я можу зайти в інтернет, прочитати якусь книгу. Є скорочені варіанти. Це, на перший погляд, кажеться, що це не цікаво, це складно. Це нам прийшло від школи. От в школі просто якісь такі книги були нецікаві, тому воно в нас тут заклало, що книга — це не цікаво, це складно. Тому моя порада: видаліть TikTok, почитайте книгу замість цього. Якщо ви в пошуках якоїсь сфери, де можна буде розвиватись, заробляти, де буде кар'єрний ріст, так би мовити, де ви сам собі начальник. У мене є безкоштовний блог в Телеграмі, де я ділюсь, як я заробляю кошти, ділюсь, як вже інші люди заробляють разом зі мною, ділюсь інструментами, мотивацією, стратегіями, всім, всім, всім абсолютно безкоштовно. Ось мій Телеграм, підписуйтесь, переходьте, там більше цікавого контенту, буду чекати кожного. Думаю, мій канал буде для вас корисний, якщо ви в пошуках якоїсь сфери, в якій можна буде дійсно заробляти великі кошти. На рахунок куріння, це вже набагато складніше, тому що, ну, люди починають курити від нелегкого життя зазвичай. Я не бачив успішних людей, які курять. Особисто я чув від людей, які мають за спиною просто купу-купу грошей, купу бізнесів, купу автівок, недвіжки і так далі, і так далі, що краще випити раз в тиждень, ніж кожного дня курити. Воно по факту, напевно, так і є. Тут така сама тема, що поки ви самі не захочете змін, ніхто вам не допоможе. Тому що поки у людини ось тут щось не щолкне, цей тумблер, то людина не перестане курити. Якщо ви курите, ви отримуєте швидкий дофамін, ви розумієте, що ви взагалі ніяких зусиль не прикладаєте для того, щоб зараз отримати ось цю дозу кайфа. Доза кайфа прийде вам за ці 3 хвилини, ви покурите там з кавою, не знаю, з друзями в компанії.
Замініть цигарки якимись, не знаю, ласощами, конфетами смоктательними, м'ятними. І все. У мене є знайома подруга, вона раніше дуже-дуже багато курила подіки. І вона замінила подіки конфетами. В неї в машині, щоб ви розуміли, просто так упаковка цих конфет валялась. Перший час їй було дуже складно. Вона їла ті конфети просто одна за одною, одна за одною, тому що їй потрібно було займати <laughs> якось свій рот, я не знаю. І вона замінила це конфетами. І просто спробуйте, можливо, вам це допоможе. В попередніх відео ми вже з вами говорили на тему звикання. Тобто, якщо ви 21 день щось робите, то ви звикаєте до цього. І так само навпаки, якщо ви не будете 21 день курити і навпаки там будете заміняти це конфетами, ви швидко бросите курити, і у вас уже мозок перемкнеться, плюс ви, можливо, там почнете, не знаю, читати книги, займатися якимось спортом, хобі, там той же баскетбол. Купіть собі м'яч, він коштує 300 гривень, вийдіть там замість того, щоб гортати TikTok, побудьте на свіжому повітрі. Зараз літо, кайф на вулиці, жарко. Я зараз ось сижу просто мокрий, потний. І замість того, щоб гортати TikTok, підіть, пограйте в баскетбольчик. Немає з ким, підіть самі, пограйте, як в дитинстві. Це набагато буде корисніше час проводження, ніж те, що ви будете просто гортати той TikTok. На рахунок всього іншого, що приносить швидкий дофамін, вам також потрібно його заміняти. Я розумію, що це складно, що швидко нічого так не зміниш. Але ви повинні хоча б спробувати. Саме головне, ви повинні зрозуміти, що швидкий дофамін вбиває вашу продуктивність. Замість ось цих всіх речей, які ви робите щодня, що приносить вам радість, придумайте якусь справу. Не можете придумати, адаптуйте, зробіть під себе, заробляйте кошти. Всі ті речі, які вам здаються складними, тобто робота, розвиток, читання книг, спорт і так далі, коли воно вам почне приносити дофамін, ви швидко забудете про те куріння, ви забудете про ту мастурбацію, ви забудете про той TikTok, вам взагалі буде не до цього. Тому що у вас з'являться нові речі, які приносять вам дофамін. І ось цей весь шлях, розвиток, заробіток, темки і так далі, і так далі, це тяжкий путь до швидкого дофаміну. Тому що коли у вас з'являться гроші, повірте мені, у вас буде купа-купа різних можливостей, що буде вам приносити радість. Це будуть будь-які розваги, це той же картинг, це покатушки на лошадях, я не знаю, це поїздка в тір справжній, це подорожі. Уявіть собі, у вас є кошти, у вас є все. Радість, гроші, друзі, дівчина, у вас є все. І ось ці всі речі, які вбивали вашу продуктивність, більше не потрібні будуть в вашому житті. Тому намотайте собі на ус, що швидкий дофамін – це погано. Замініть його, починайте розвиватись, починайте робити будь-що, що приблизить вас до ваших мрій. І тоді ви не будете проживати як растіння, як би це грубо не звучало. Не знаю, де ви бачите це відео, в Тіктокі, в Ютубі. Скільки ви сьогодні часу провели в В цьому додатку? 5 годин, 2, 10. Скільки ви вже відео передивились про мотивацію, про заробіток, про темки, про розвиток? Що ви змінили в своєму житті? Нічого. Я впевнений, що маленький відсоток людей, хто цим страждає, швидкий дофамін замінить і почне якось розвиватись. А всі інші люди, які не зрозуміють, що швидкий дофамін — це погано, в них нічого в житті не зміниться. Я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, кожен для себе зробив правильні висновки. Ще побачимось. До зустрічі!